Е, Вітаю, шановне панство. М, а, Що ж, пройш- пройшли свята. Е, От, е, почалися м, не ду- не дуже. Е, Була велика перерва. От, тому вирішив зробити невеличкий анонс, е, що буде далі. А, я і надалі буду записувати відео на Ютубі. От, е, вони будуть виходити трішечки частіше. А що да як. Ну і на- найперше, вже сьогодні е, стартують продажі моїх картин в Marketplace на Facebook. А вони будуть продаватися в Європі переважно. По мірках України це буде досить, досить дорого. От, е, тому кожен з вас е, при бажанні зможе купити. От. Я не рекомендую, тому що просто для українців це дуже дорого. Це непомірно дорого. Але е, це вимушена, скажімо так, для мене а, так, вимушено я це зробив, зроблю, тому що на даний час збираю гроші на мій дебютний роман, щоб його випустити в, у світ, в Україні. От, і це буде, скажімо так, сума грошей. Деяка сума грошей в мене вже є. Я допродаю деякі свої роботи, картини. І гадаю, що за місяць часу ми зможемо говорити вже щодо старту друку. Є деякі підв'язки в друкарнях. Надрукується досить швидко, приблизно тисяча екземплярів. Буде з них п'ятнадцять-двадцять штук. Я заберу собі, і з них це будуть екземпляри навіть і подарункові.
от, подарунок от, з підписом. От, я їх покажу. Це буде презентація а, онлайн. Ну, от. Я думаю, вже до того часу я собі куплю, а, ми зможемо, ну, нормальний мікрофон, не через навушники. От, я не маю нарікань на навушники, просто записувати через навушники це трішечки, скажімо так, мені не подобається.
Day in, day out, it's the same road we're walking down.
Відео буду через мікрофон. Така петелька буде, петлиця, і звук буде йти, мені вони вже не будуть потрібні.
Same job, same town. 'Cause we've been told that's the way our world goes round.
От, тому дебютний роман випускаю, ну, приблизно середина, середина лютого, початок березня, можливо, ну, от середина, середини до початку, середини лютого до початку березня.
Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while.
Ну, от приблизно такий відрізок часу.
That life can wait.
От,
So take that aside and just go.
на початку лютого я почну збирати передзамовлення на таємничий міст. І, е, скажімо, вже коли достатня кількість замовлень буде зроблена, я, скажімо так, надрукую вже дебютний роман. От. Щодо паралельно з цим, поки будуть продаватись картини і збиратись гроші, я пишу збірку «Спокій». Дописую її, вже дозбираю і опублікую, і закрию цю тему з Букнет на час. От, там буквально, ну, це сорок, приблизно сорок, тридцять-сорок відсотків від того, що я планував, я опублікував на платформі Booknet, домен, кому треба, я скину посилання в особисті. І з цим я закрию на невизначений час, бо в мене ще висить книга «Пансіон» роман, це вже другий роман буде. От, ну і другий вже буде простіше, у мене вже буде більше такий капітал, трішечки накопиться грошей. От, і буде деяка фінансова незалежність, скажімо так, від обставин. А, тому от так. Орієнтовно, коли, коли я зможу, тобто, ну, я так Зависаю трошки. Я підглядаю собі, як там можна додати. Пишіть хороші думки, що там треба вам. <clears throat> Будуть консультації щодо деякими людьми. От, будуть консультації і орієнтовно. От, травень, можливо, червень. Книга вийде. І тут людей буде з подарунками трішечки більше, тому я думаю, десь ми піднімемо планочку півтори-дві тисячі екземплярів. Я думаю, ми з цим, з цим впораємось. Ну, наскільки, наскільки це, це можливо. І е, я вже зможу говорити про третій роман. Третій роман, е, ну, подивимось, наскільки розійдуться мої книги, я їх буду рекламувати, я цим займаюся, я про це не забуваю. От, е, буду писатися, починати писатися десь середина літа, новий роман. І от е, тут у мене вже буде питання, де я його буду е, публікувати. Або я повернусь на Букнет, що сумнівно. От, або буду і далі так робити. Буду передзамовлення і буду продавати, рекламувати себе і свій продукт, свої, свої книги, картини, свою творчість і показувати, як я живу. Ну і наступне відео, звісно, буде вже про забутому майже жанрі, як хто пише оповідки, бо оповідки я теж пишу. Щодо повернення на платформу Booknet. Ну, в мене багато питань до цієї платформи. Це дуже, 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 дуже
Riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights.
спірна така, спірний, спірний момент. От. З поверненням туди
So we tried to use a flashlight as a guide.
я сумніваюсь досить.
And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way.
Це така велика корпорація українська, з, де досить сильно грузить авторитет. Ну, позаяк я трішечки став незалежним, і для мене
Take me back to my hometown.
ця незалежність, вона
Take me back to my loved ones.
досить сильно. От, і тому поки що, напевно, я притримую цю думку о, з романом не букнув.
We were kids, now we're all grown.
Не доріс я до букнув. От. Але невдалі я там буду свої збірки публікувати і робити
Back to
Ну от, власне, власне, і все. А, і е, по дебютному роману хочу сказати, що кількість сім. Е, пансіон е, вже готова в мене е, обкладинка, а на дебютний роман ще ні. Е, тому, е, напевно, е, ще окремо десь виставлю, а, свої вкладинку окремо. Я її створив, я її сам робив. От. Ну і, власне, на цьому поки все. Наче сказав все. Ага. Да. А передзамовлення теж е, стартануть. От, е, на дві книги моїх. А, ну, по-перше, як ця робота робиться, е, завершується книга, вона здається до друкарні, і е, там її е, привозять до ладу. От, зараз у мене є людина, яка займається е, редак-, редактор. От, і він, ну, так, попрацює. От, з пансіоном. От, а, а книга «Таємниче місто» вже вона готова. Вона деякі моменти треба підробити ще, але загалом завершено. От. Ну і як обіцяв, локація. Я трішки, трішки змінив локацію. От. І, от, так. Значить, всім па-па.
В мене завтра починається ще коледж. Е, ще одна освіта. Скоро отримаю перший сертифікат. Е, тому часу буде не дуже багато, е, але буду намагатись робити більше. От, деякі зустрічі будуть онлайн і, і так далі. Це е, оцей шматочок я дознімаю вже. Я його випущу як постскриптум. Ви зрозумієте. Е, хотів маленьке відео, не вийшло. Е, нічого, з маленьким відео. Люблю розмовляти. Е, добре, е, тому е, я повертаюсь до літературних звершень. Е, от і е, в мене там ще сьогодні завершиться робота над ще, ще однією картиною зимовою на український лад, скажімо. От. І, ну і збірка, збірка спокій. Всім па-па, тримайтеся, все буде Україна.